Всім привіт! Сьогодні ми готуємо салат із шампіньйонів. Для цього я нарізала яйця відварені. У мене тут десять штучок. Можна нарізати соломкою, я нарізаю кубиком. Цибулька. Я її перед тим підтушила, щоб вона була не гостра. Ну і так смачніше. Потім кукурудзка і шампіньйони. Шампіньйони мариновані в нас. Просто в солі, без приправ. Ми використовуємо ось таку кукурудзку, вона продається в Костко, дуже добра. І отакі шампіньйони. Ну, з тих, що ми тут пробували, нам ці найбільше подобаються. Це майонез е, з польського магазину, тому що ми ще не звикли до канадських майонезів, вони відрізняються від українських. Його ми теж сюди додаємо. Е, трошки солі і чорного перцю. Коли подаємо на стіл, можна прикрасити ще зеленню. У нас є петрушечка гарно вирощена на нашому городі. Цей салатик також буде на столі у нас на День подяки. В Канаді готують різні салатики, запечені овочі. Наша сім'я любить такі салатики. Ось і все. Салатик готовий, він ще постоїть до вечора. Всім смачного!